А що у вас тільки сірі і коричневі двері? Ні, відповідаю, у нас є, ми можемо пофарбувати двері майже в будь-який колір, тільки колір 7024 це темно-сірі, або 8017 по ралу це темно-коричневі. Це стандартний колір і вони завжди є в наявності. Ми можемо пофарбувати майже любі двері по розкладці RAL. Це можуть бути і сині двері, і зелені двері, і рожеві двері, і світло-сірі двері, і червоні двері. Майже будь-який колір, тільки він буде дорожчий, тому що під нестандартний колір спеціально замовляється фарба, вона спеціально відправляється від постачальників. Це займає трошки більше часу, і через це, ну, то есть після цієї нестандартної фарби треба повністю вичищати пульверизатор, вичищати саму камеру, в якій запікається порошкова фарба, тому що ми всі свої двері фарбуємо порошковою краскою. Це трошки більше ручної роботи робиться для цих дверей, і через це нестандартний колір коштує приблизно на 1000 гривень дорожче. Якщо вам потрібні будь-які металеві двері будь-якого кольору, пишіть в коментарях двері, і я з радістю вийду з вами на зв'язок і зможу їх порахувати. Працюємо з ПДВ, працюємо за готівку, працюємо з безготівковими рахунками. Двері виробляємо приблизно до 5 робочих днів і відправляємо без передплати, якщо це роздрібний покупець, без передплати по всій Україні. Сподобалось? Поставте лайк, поділіться з друзями, можливо, збережіть на майбутнє і пишіть свої запити в коментарі.